Кажемо слава Богу. Я так думаю, що, мабуть, що, мабуть, ви всі мене знаєте, так? І запитання, яке у вас є, не в тому, хто я, та? А де я був раніше. Це, це складне питання. Це складне питання. Добре, е, друзі, я так от уявляв собі, що ми, наприклад, зустрілися один з одним, так? І ми запитуємо, як справи. Так? І якщо в нас є трохи часу, там не дві хвилини, а трохи більше, то е, я зауважив, що рано чи пізно ми переходимо не до того, як у нас справи, а до того, як справи в усіх інших. Так? От ми б з вами зараз зустрілись говорити, ви би, е, я думаю, ми неминуче дійшли би до того, що це ж Київстару не було зв'язку, а хто там що це зробив, так? І е, це говорить про те, що наше життя видається нам таким простим, так? Що тут, ну, якби нема про що говорити. Але те, що роблять інші люди, так? Те, що там люди, які десь там на горі далеко, ми думаємо, що це щось таке значиме, так? Що от ми, і чомусь ми все одно вертаємося до того, що відбувається навколо нас, що робить хтось інший. І сьогодні я хотів би поділитися е, таким, якби, ну, роздумами, Словом Божим, яке говорить і звертається до нас, от прямо до кожного з нас. І написано це в посланні до Филип'ян апостола Павла. Якщо ви можете відкрити, це Филип'ян, перший, перший розділ, з восьмого віршу. Отже, Филип'ян, перший розділ з восьмого віршу і далі. І ми читаємо. Филип'ян один вісім. «Бо свідок мені Бог, як я тужу за всіма вами всім єством Ісуса Христа. І проте молюся, щоб любов ваша ще більше і більше зростала у пізнанні та всякому осмисленні, до розрізнення вашого того, що більш важливе, щоб ви були чисті й бездоганні в день Христовий, сповнені плодів праведності, що через Ісуса Христа на славу та похвалу Божу». Апостол Павло звертається до церкви, яку він знав і яка особлива була для нього, ця церква. Якщо ми будемо читати або почнемо цікавитись, це була особлива церква. І навіть причина написання цього послання, вона також особлива, тому що в... ця церква зібрала і передала пожертву. Тобто вони в себе в церкві зібрали гроші, знайшли чоловіка і послали того чоловіка занести гроші Павлу, який, як ми думаємо, був в той час в Римі, так? Ув'язнений, тому що він пише про це. Ось. І е, там сталися ще деякі обставини, але зрештою апостол Павло, він пише цього листа і передає цим чоловікам, який приніс гроші. І він дякує їм за те, що вони піклуються про нього. І це така особлива церква для нього, і е, видно, що в нього якби хороші стосунки з ними. І він каже, що я тужу за всіма вами. Так, я переживаю, думаю постійно про вас. І він каже тут те, на що я хотів би звернути особливу увагу. Він каже, я молюся, потім ми пропускаємо, написано, щоб ви були чисті і бездоганні в день Христовий, сповнені плодів праведності, що через Ісуса Христа, на славу і похвалу Божу. І він каже, що я молюся про те, щоб ви були чисті і бездоганні. Так, і він далі каже, я молюсь про те, щоб ви були сповнені плодів праведності через Ісуса Христа. І от сьогодні я хотів би звернути на це увагу, я так назвав проповідь коротко «Плоди праведності». Але це дуже коротко і мало що ну, можна з цього зрозуміти. І тому я це уточнив, і я думаю, що ну, правильніше було б назвати, так, це два плода праведності, які може принести кожен із нас. Тому що, коли ми думаємо про наші плоди, то ми думаємо часто, що у мене от не таке служіння значиме, як у когось, так? І ми йдемо там, не знаю, в YouTube, в Instagram і дивимося на якихось людей, яких ми вважаємо великими служителями, так? І думаємо, ну, ну ясно, та, їм то ясно, но я то, ну хто я, та? Я не можу нічого такого робити. І сьогодні я хотів би звернути увагу на такі речі, про які говорить нам Боже Слово, і те, що це може бути плодом для кожного з нас. Так? Те, на що, якщо ми звернемося до тексту, те, на що нам треба звернути увагу, він каже, що ви були чисті і бездоганні в день Христовий, і далі він каже, сповнені плодів праведності, що через Ісуса Христа. Тобто він каже, я хочу, щоб ви були чисті і бездоганні. І далі він каже, сповнені плодів праведності. І так, дивлячись на це, мені здається, що ми переважно любимо і хочемо проповідувати і думати про те, щоб ми були чисті і бездоганні. Так? Якщо ви згадаєте, от, про що проповіді переважно, я так сужу по своїй церкві, по тому, що, мабуть, мені подобається, то ми постійно хочемо робити людей досконалими, так? Боже Слово називає нас святими, але нам ще треба освячуватись, і ми постійно хочемо робити людей більш досконалішими, досконалішими, досконалішими. І, ну, є таке в нас. Але апостол Павло каже, що мене не тільки це хвилює, так? Я хочу також, щоб у вас були плоди праведності. Тому що, зрештою, якщо я в правильному місці, так, якщо я в правильному стані, то мають бути плоди праведності в мене. І ми не можемо якби нікуди від цього дітися. І е, я так ну, роздумував собі, що те, що, всі, ймовірно, більшості з нас знайоме, що коли е, тобі там п'ятнадцять років, чи сімнадцять, чи двадцять, то ти ще шукаєш свого місця в житті, так? І ти можеш пробувати одне, друге, третє, четверте, п'яте. І зараз ми дійдемо до двадцяти п'яти. Так, так. Так, тоді будь уважний, тому що це, це має неабияке значення.
Але коли от нам двадцять п'ять, або коли ми стаємо старшими, так, уже, то людей, які навколо нас, їх не дуже цікавить, про що ми там думаємо, які в нас є ідеї, так? Тому що наша сім'я, наприклад, наші діти, вони хочуть, щоб ми показували якийсь уже результат, так? Вони хочуть, щоб ми взяли, прийшли, там, так, що як чоловік прийшов і приніс гроші, так? І ти можеш думати про багато всяких ідей, що я те або те, а може я ще щось зроблю. Но зрештою, так, вже коли ти стаєш старший, це не працює, треба щось, щось показувати, щось показувати конкретне. І це запитання також до, до кожного з нас, що якщо я в Бозі там п'ять років, так, чи три, чи десять, чи п'ятнадцять, непогано, коли я роздумую про Боже Слово, це так треба робити. Непогано, коли мені подобається свідчення інших. Но зрештою ми приходимо до запитання до себе, так, до кожного з нас. А що, яке наше служіння? Що ми за люди? Чи є в нас якісь плоди? І це запитання, яке правильно собі задавати. Тому що якщо ми все життя будемо тільки тим займатися, що, що думати про одне, про інше і про третє, так, і прийдемо, в нас немає ніяких плодів, то, то це не те християнство, до якого, яке бачив апостол Павло. І він каже, я хочу, щоб церква, так, пишучи до Филип'ян, каже, я хочу, щоб та церква, яка буде в День Христовий, вона була чиста і бездоганна. Але він каже, вона, я хочу, щоб була повна плодів праведності. І давайте тепер подивимося на те, що це, що це означає для нас, або що це може означати для нас, які плоди можемо, можемо ми принести. Тут написано плоди праведності через Ісуса Христа. І він каже, що ви були чисті і бездоганні. Це означає, що він говорить чітко до Божої церкви. Тому що праведність через Ісуса Христа, вона є тільки в дітей Божих. Так? Це дар праведності, який дав нам Бог. Тобто він не звертається до всіх. І він каже, що в нас є праведність через Ісуса Христа. І він каже, я хочу, щоб ви були повні цих плодів. І Писання, воно говорить про, про різні плоди. І якщо от взяти просто запитати плоди, які є, так, в Писанні, то ви можете згадати, наприклад, там, плід покаяння, так, є написано там. Іван Хреститель колись говорив, так, принесіть достойний плід, плід покаяння. Є плід духа написано, так, в Галатам. В Євреям є написано, що плід уст є таке. Але, зрештою, наші плоди християнські – це все, що ми робимо добре, так? Все, що ми робимо добре, тому що ми діти Божі. І е, Ісус Христос, ви пам'ятаєте, є таке місце, він, в Євангелії від Матвія, він говорить це, написано, що по їхніх плодах сім шістнадцять Матвія, ви пізнаєте їх. Хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги з будяків? Так ото родить добре, добрі плоди, кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Тобто він каже, що так, якщо дерево – це добре, ми дивимося не по тому, на що воно схоже, так? Якщо ви прийдете до господаря і запитаєте, що це за дерево, він не буде вам казати, яке в нього листя, так? Чи яке, який стовбур. Він скаже, це погана абрикоса, або це хороша абрикоса, і я хочу далі дбати про неї. Або він скаже, що мені вона не подобається, я хочу посадити щось інше. Тобто він, він каже по тому, які, які плоди вона, вона приносить. Інше місце написано в Колосян один десять, ми читаємо Колосян один десять. Щоб ви поводилися належно щодо Господа, в усякому догодженні, в усякому доброму ділі приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. В усякому доброму ділі приносячи плід. Бачите, та прямим текстом написано, що щоб ви в усякому доброму ділі приносили плід. От плід праведності, який приносить кожен із нас, який може принести, який має принести кожен із нас. Це всяке добре діло, яке зроблене тому, що я християнин, так? Тому що Ісус Христос помер за мене. І перший, е, перший плід, який, на який е, я пропоную поглянути, написано це в Євреям в тринадцятому розділі. Послання до євреїв в тринадцятому розділі. Це п'ятнадцятим віршем написано. Євреям тринадцять п'ятнадцять. Отже, будемо через нього постійно приносити Богові жертву хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Жертва хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. І е, на початку е, ми згадували про те, що ми часто думаємо, е, що якийсь там плід я би приніс, якби я був кимось, так? Но я, ну я просто чоловік, дитина Божа, який ходить в церкву, так, і якісь надзвичайні плоди, ну, я про це не думаю. І тут він говорить про один плід, який доступний кожному з нас, абсолютно кожному з нас. Так, він каже, плід уст, написано, що прославляють його ім'я. І перший плід, або один з плодів, який може принести кожен із нас, абсолютно кожен із нас, як дитина Божа, це плід уст, які прославляють Боже ім'я. Кожен із нас може це зробити. Немає якихось додаткових обмежень, так? Якщо сьогодні ти Божа дитина, ти можеш сьогодні принести Богу жертву хвали, так? Ти можеш принести плід уст. Тобі є за що, є за що дякувати Богу. І якщо ми звернемо увагу на Боже Слово, то воно повне заохоти до того, щоб ми прославляли Бога. І, наприклад, дев'яносто п'ятий псалом, перший вірш написано, Псалом дев'яносто п'ять один. «Співайте для Господа пісню нову, вся земле, співайте для Господа. Вся земле, співайте для Господа».
Далі ми читаємо також вісімнадцятий псалом, другий вірш, те, що ми добре знаємо. Написано: «Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід». Так, тобто, що все, що навколо нас Боже творіння, воно розказує, розказує про Божу славу. сто сорок четвертий псалом. «Славу Господню», двадцять перший вірш, «Славу Господню уста мої будуть звіщати, і благословлятиме кожне тіло святе його імення на віки віків». І ми бачимо, що Боже Слово, воно повне заохоти і повне до того, що все, що навколо, воно славить Бога, так? Що співайте для Господа пісню нову, є заклик якби до, до Божого народу також. І е, читаючи це, я задаю запитання для себе, задаю запитання до кожного з нас, наскільки ми можемо сказати, що ми славимо Бога? От якщо взяти мій день, скільки разів я можу сказати слава Богу, от дійсно усвідомлюючи, що я Божа дитина, що мені є за що дякувати Богу. І виявляється, що це так просто, це лежить на поверхні, але дивлячись своє життя, я думаю, ну, можна було би більше, так? Можна було би більше. Це наскільки просто, наскільки просто бути вдячним Богу. Ти прокинувся зранку, ти можеш бути вдячним Богу. Та ти лягаєш спати, ти можеш бути вдячним Богу. Ти одягаєшся, ти можеш бути вдячним Богу, тому що тобі є що одягнутися. Так, ти лягаєш спати, в тебе є ліжко, ти можеш бути вдячним Богу, що ти, що ти лягаєш спати в ліжко. І коли ми молимося з дітьми, то я намагаюся, щоб, щоб це звучало, та, в молитві, в нашій сім'ї, щоб вони розуміли, що це не просто так. Що те, що в тебе є, є вода, наприклад, коли ти відкриваєш кран, так? Що це не просто так. Ну, це, це, це дійсно те, що потребувало зусиль. Я пам'ятаю, що коли я був малий, то багато речей, які зараз мої діти думають, що так було завжди, так? Їх не було. Все було набагато, набагато, набагато простіше. Сказати, що там е, якісь, якісь такі зручності, та, ну, раніше, воно не було так поширено. І один чоловік сказав, що ми живемо в світі зараз, коли жити комфортним рівнем життя легше, ніж будь-коли раніше. Набагато легше. Тобто в кожного ти відкрив, є гаряча холодна вода, так? Для цього не треба нічого надзвичайного, я думаю, майже в кожного це є. Але разом з тим ми живемо в світі, де так тяжко подякувати Богу, де так тяжко бути задоволеним. От ти постійно, я по собі сиджу, постійно думаєш, да, ну воно то непогано, але що буде далі? А що буде далі? А мені треба ще одне, друге, третє, четверте, п'яте. І е, я думаю, що я кажу не про себе, так? Я думаю, що я кажу про кожного з нас. Так само сказати, що я знаю в своєму житті багато християн, які от прямо дуже вдячні Богу, так, які дихають так, якби хвалою Божою, але я також не можу цього сказати. Ми живемо в час, про який мріяли люди, так? Написано, що люди старого заповіту мріяли жити в час Євангелія, так? Ті люди, які жили до нас, там, мої батьки, припустимо, вони думали, що як це може бути такий час, коли буде свобода, так? І зараз це все зібралося до кучі, і ти живеш цей час. Але що ми робимо замість цього, так? Ми кажемо, да, мені не подобається, мені не подобається, я хочу ще щось. Те мені не подобається, те не подобається.
Якщо все живе славить Бога, так, якщо про чин його рук розказує небозвід, то який я християнин, якщо сьогодні я не славлю Бога? Який я християнин, якщо про Божу славу розказує небо, а Божа дитина не може цього зробити? Так, якщо все, що навколо, говорить про Бога, але я, як Божа дитина, не маю цього в розумі і не можу подякувати Богу. Це складні запитання, але це запитання, які, ну, на які нам треба задавати собі. Так, тому що, тому що не так воно має бути. Чи не повинна також моя хвала бути особлива? Чи не можемо ми сказати, що я, як дитина Божа, маю поклонитися сьогодні перед Богом і прославити Бога так, як не може зробити ніхто інший? Хто сьогодні поклониться і прославить Бога краще, ніж діти Божі? Хто це може зробити? Чи готові ви сказати, та, нехай, нехай небо, нехай небо, та, нехай зірки прославляють Бога? Але не за небо, не за зірки Син Божий прийшов на землю. Він прийшов за мене, так? Він прийшов за кожного з нас. І я не хотів би думати, що колись виявиться, що речі, які були навколо, навколо мене, да, умовно кажучи, якийсь там кущ чи дерево, вони принесли більше хвали Богу, ніж Божа дитина, да, ніж я в своєму житті. Просто тому, що я вирішував якісь інші, якісь інші проблеми. Сьогодні є плід уст. І сьогодні кожен з нас, він може принести цей плід уст. І Писання закликає нас до цього. Незалежно від того, скільки тобі років, де ти живеш. Якщо це буде в нашому розумі, якщо це буде нашою цінністю, так постійно прославити Бога. Є дуже багато причин бути вдячними сьогодні. Писання говорить бути вдячним за те, що ми маємо зараз, тому що ми живемо в Божому задумі. Проходимо ми через хороші е, ситуації, легкі, приємні, чи проходимо ми через щось складне, так, Божа доброта, вона провадить нас. Писання також говорить, що у нас є причини для радості, причини для вдячності, тому що ми знаємо, що наше життя, воно вічне, так? І Петро, наприклад, в своєму посланні каже, що, що Бог приготував для вас вічність, і радійте з цього тепер або тіштесь, якщо навіть ви засмучені в якихось, в якихось проблемах. Кожен з нас сьогодні має багато причин для того, щоб бути вдячним Богу. Ще одну таку річ, яку, е, яку я пробую, не дуже добре виходить, але може у вас краще вийде, ніж у мене. Е, добре дякувати Богу, коли все добре. У мене були ситуації, коли мені, наприклад, там, зарплату піднімали, так? І я дякував Богу. Ну, я думаю, що... Ну, ти цей день, коли ти знаєш про це, та ти радієш. На другий день вже менше. І тому кажуть, що піднімати зарплату треба потрошку і постійно, щоб людина постійно раділа, так? Бо їй надовго не вистачає. Це, ні, якби є таке. Так? І є такі хороші ситуації, коли щось влаштовується, ти такий думаєш, слава Богу, слава Богу. Але бувають ситуації, коли все не так добре. Ну, в мене таке буває, та в нашій сім'ї буває. Я думаю, що в кожного з нас буває. І те, до чого я хочу прийти, до чого я заохочую також кожного з нас. Що іноді мені буває погано, і я вже стою і молюсь, кажу: Боже, дякую за те, що ти мене зрощуєш, за те, що ти робиш мене сильнішим. Тому що все, все погано, я не розумію, чого це так, і чого, чого я винний, чи яка в цьому мудрість, так? Але я вірю, що є Божий задум для мене, так? І я, я вірю, що Бог провадить нас. І навіть через труднощі Бог зрощує нас. І тому, коли приходять якісь складні ситуації, я заохочу кожного з нас також, щоб ми знайшли місце і, і сказали: Боже, я знаю, що все одно я в твоїй руці, так? Погана ситуація чи хороша, я в твоїй руці. Якщо наше земне життя не завжди легке, то ми знаємо, що страждання теперішнього часу та нічого не варті проти тієї слави, що має з'явитися в нас. Ми в Божій, ми в Божій руці, Бог піклується про нас, Бог, Бог провадить нас. Нехай Бог благословить нас, щоб ми могли, могли приносити, приносити цей плід. І е, давайте ми повернемося зразу назад до нашого послання до Филип'ян і поговоримо, поговоримо про другий плід, який кожен з нас може, може принести. Е, якщо ми вернемося до Филип'ян, до цього ж першого розділу, ті слова, що, що ми читали, то ті вірші, написано, дев'ятий вірш, це якби початок цієї думки. Він каже: свідок мені Бог, з восьмого віршу, що я тужу за всіма вами, всім єством Ісуса Христа. І далі каже: і проте молюся, щоб любов ваша ще більше і більше зростала у пізнанні та всякому осмисленні. Тобто те, про що ми зараз говоримо, це молитва апостола Павла. Апостол Павло молився за церкву, яка була в Филипах. І він не просто молився, він каже, я молюся про якісь конкретні речі, да, те, що я хочу, щоб я бачив в вашій церкві, те, що важливо для мене. І якщо ми почнемо гортати далі, наприклад, ми відкриваємо послання апостола Павла до Колосян, так? От ну, просто наступна книга. І ми читаємо також в першому ж тому розділі, дев'ятий вірш я читаю. Тому і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви були сповнені пізнанням волі Його в усякій премудрості і розумінні духовному, щоб поводитися вам гідно. І так далі. І знову ми бачимо, що апостол Павло, пишучи лист, так, він знову каже, тому я з того дня, як почув, чи як ми з того дня, як почули якісь новини про вас, каже, не перестаємо молитися за вас. І е, якщо ми відкриємо далі, ми прогортаємо послання апостола Павла до, до Колосян, і там буде, і там буде от послання до Солунян, так? В першому посланні до Солунян ми читаємо знову один два Солунян. Завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи про вас у наших молитвах, безперестану пам'ятаючи ваше діло віри і працю любові, і терпіння уповання на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим. І ви, мабуть, вже підозрюєте, що якщо я відкрию наступне послання, там буде те ж саме. Він скаже, я молюся за вас. А якщо ми відкриємо послання перед Филип'ян, послання до Ефесян, він так само скаже, та я молюся про вас. І Другий плід, який кожен з нас може принести Богу, це молитва за когось, та? Може, молитва, молитва заступництва, ми можемо сказати. Це не коли ми молимося тільки про себе, а молитва за когось. Ми маємо такий особливий наголос на особистих стосунках з Богом, так, або на час, який ми проводимо в молитві. І я думаю, що, мабуть, не буває таких зібрань, де про це би не сказали, так, що нам важливо мати особисті стосунки. Нам важливо проводити час з Богом, нам важливо це розуміти. І це якби так і амінь. Але запитання, яке я задав собі якось, яке сьогодні хочу, щоб ви собі задали. Гаразд, якщо ми молимося, якщо в нашому житті є молитва, скільки нашого часу ми молимося за когось? Не за себе, не за свою сім'ю, а за когось. Як сказав один брат в, в церкві там в Ременові, каже, ну так, каже, переважно люди моляться, щоб у них все було добре. Каже, ну за родичів ще своїх помоляться. Так? І е, також запитання до нас, чи можемо ми сказати, що ми молимося за щось більше, ніж просто за себе, за свою сім'ю, чи за своїх ще родичів якихось, або за своїх батьків. Тому що я бачу і видно в Писанні про апостола Павла, так, він каже, ми молимося за вас, ми молимося за вас, ми молимося за вас. Звертаючись до кожної церкви, каже, ми за вас молимося. І не просто він каже, що ми молимося, так? Він каже, що є конкретні речі, за які він молиться, щоб це, щоб це було в цій церкві. І отже, такий от другий плід – це молитва, молитва за когось. Молитва, яку ми можемо, кожен з нас може принести за когось, за когось іншого, за тих людей, які нас оточують. І давайте ми подивимось таке місце відоме. Це перше послання Павла до Тимофія написано. Це в другому розділі, перший вірш. перше Тимофія два один. Добре, ми всі знаємо це, просто нагадаю. перше Тимофія, послання до Тимофія. Другий розділ, перший вірш. Отже, перш за все, благаю звершувати прохання, молитви, клопотання, подяки за всіх людей, за царів і всіх, хто при владі, щоб нам проводити життя тихе та спокійне, в усякому благочесті та пошані. Бо це добре і приємне перед лицем Спасителя нашого Бога, який хоче, щоб усі люди були спасені та прийшли до пізнання істини. І є отакий, такі слова апостола Павла, він каже, я прошу, щоб ви молилися. І він перераховує, за кого молитися. Він каже, за всіх людей, так, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам проводити життя тихе і спокійне, в усякому благочесті і пошані. Тобто ми можемо молитися за всіх людей. Ми можемо молитися за людей, які при владі, тому що від їхніх рішень залежить наше життя подальше, так? Я пам'ятаю, колись один християнин давно ще в церкві казав, там якась криза була в Україні чергова, і він каже, для християн нема слова криза. Ну, я думаю, що він зараз так уже не думає, так? Бо ми всі живемо в одному і тому самому світі. Так, якщо люди, які при владі приймають рішення неправильні, то це відчуває кожна людина, яка залежить від їхніх рішень.
І він тут каже, щоб ми могли молилися за всіх людей, за людей, які, які при владі. Є ще інший текст, написано в посланні, це до Ефесян, в шостому розділі, вісімнадцятим віршем написано. За допомогою шість вісімнадцять Ефесян. За допомогою всякої молитви і прохання моліться повсякчас у дусі, та про все це дбайте з усякою постійністю і проханням про всіх святих і про мене, щоб мені було дане слово моїми устами відкрито з щирістю звіщати таємницю Євангелія, заради якої я посол у кайданах. І тут він каже, що моліться про всіх святих, так і про мене. Тобто ще одна така якби область молитви, предмет молитви – це молитися за всіх святих. І ось також оцей плід, який кожен з нас може принести, так? Знову таки, багато чого ми не можемо зробити. Але кожен з нас, я думаю, що кожен з нас, він може вділити п'ять хвилин в день, так, десять хвилин в день, п'ятнадцять хвилин в день і сказати, сьогодні я буду молитися за всіх людей. І ви можете уявити собі людину, яка живе в Японії, да, чи людину, яка живе десь в Африці. І вона буде залежати від вашої молитви, бо так Боже Слово говорить. Тому що ми віруємо, так, знаючи Божу всемогутність, те, що запевняє нам Писання, що наша молитва про людину, яку ми ніколи не бачили, да, про людей, які живуть в інших країнах, вона буде мати значення. Ми можемо це робити. І те, що я так думав про це і ну, практикую зараз, ви так можете спробувати, може вам це допоможе. Це такий, знаєте, як роблять комп'ютерщики, як ти кажеш. Що я на телефоні думаю, я спробую, як це. Я поставив собі на телефоні таймер, такий, знаєте, який пілікає там, через п'ять хвилин. І е, є молитва за всіх людей, так, є молитва за царів і всіх, хто при владі, є молитва за всіх святих. Ось. І кожен день просто в молитві ти можеш вділити окремих п'ять хвилин, чи сім, чи десять, і сказати, сьогодні я молюся за всіх людей. І десять хвилин помолитися за всіх людей. Чи важко це? Ну, не схоже, да, що важко це. Але це те, що кожен з нас може робити. Це плід, який може кожен з нас принести. Для цього не треба нічого особливого. Просто бажання принести плід перед Богом, тому що ми діти Божі. І зрештою, якщо у нас немає ніяких плодів, тоді питання, так, чи, чи може так бути, або хто ми, хто ми є сьогодні. І е, ідучи вже до завершення, апостол Павло каже, щоб ви були повні плодів праведності. І ми задаємо собі це запитання. І в нашому християнському житті, зрештою, кожен задає собі запитання. А яке моє служіння? Так, які мої плоди? Чи можу я сказати, що в мене є плоди якісь перед Богом?
І е, сьогодні ми говорили про два таких плода, які може кожен принести, і може в якійсь мірі вони так забуті або осторонь стоять, так, в нашому повсякденному житті. Перший плід – це е, плід, плід хвали. Це те, що ми прославляємо Бога, це те, що ми дякуємо Богу. І в цьому можна рости, в цьому можна розвиватися. Нам є за що дякувати Богу. Кожен день нам є за що дякувати Богу. Інший плід, який ми можемо принести, так, це молитва. Коли ти молишся за когось, тому що ти Божа дитина, тому що ти переживаєш за, за інших людей, ти хочеш виконати Божу волю. Ми можемо молитися хоча б та, за всіх людей, які живуть, які живуть навколо нас. Ми можемо молитися за людей, які приймають рішення в Україні, так, починаючи від старости села чи, чи мера міста, де ми живемо, так, і закінчуючи е, президентом США е, Джо, Джо Байденом. Якщо ви знаєте ще когось, також можете за них молитися. Так? Ми можемо це робити. І, і це буде наш плід праведності, і це буде якби наше, наше християнське, християнське життя, те, до чого закликає нас, нас Боже Слово. Давайте ми е, прочитаємо ще один, ще один вірш, який також ми добре знаємо, це написано в Євангелії від Івана, в п'ятнадцятому розділі. п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана. Ми читаємо восьмий вірш, п'ятнадцять вісім. Євангеліє від Івана, п'ятнадцять вісім. «Тим прославиться Отець мій, що принесете багато плоду і будете моїми учнями». Нехай Господь благословить нас, щоб кожен з нас, він приніс плід для Божої слави. Амінь.